Усім привіт! А у нас для вас є чудова новина, адже у нас з'явилася нова рубрика. Перед тим, як ми зануримося в наші порівняння, давайте розберемося з термінами. Турист – це людина, яка відвідує іншу країну на короткий час для відпочинку, розваг або ж ділових поїздок. Туристи зазвичай насолоджуються красою та культурою місця, не стикаючися з викликами повсякденного життя. Щодо резидентів, то це іммігрант, це людина, яка переїхала до іншої країни на постійне місце проживання. Емігранти часто зіштовхуються з новими аспектами життя у новій країні, а також резиденти вже адаптувалися до життя в іншому місті і стали частиною її суспільства, культури тощо. А про що взагалі наша нова рубрика? У нашій рубриці «Від туриста до резидента» ми будемо порівнювати враження від життя в різних країнах як туристів, так і резидентів. Це допоможе вам краще зрозуміти реальність життя за кордоном і зробити обґрунтовані рішення щодо подорожей чи переїзду. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть у коментарях, які країни вас цікавлять найбільше, тому до зустрічі, ставте лайки і не забувайте слідкувати за нами у соцмережах, таких як Instagram, Facebook та багато інших.